Нам прийшла посилка з того самого сайту Temu. Давайте її швидше розпаковувати, там багато прикольних штучок.
Ми вже й самі не пам'ятаємо, що замовляли, тож давайте разом дивитися та згадувати.
Перше, що потрапило нам під руки, це маленький портативний нічник у вигляді курчати. Вигляд він має дуже милий, мініатюрний і атмосферний.
Знизу розміщена спеціальна кнопка для ввімкнення. До речі, великий плюс те, що нічник був у комплекті з батарейками і їх не довелося докуповувати.
Вау! Світло, яким сяє курчат, дуже тепле і приємне.
Ми відзначили, що щойно воно з'являється в темній кімнаті, одразу створюється відчуття приємного вайбу.
Боже, яке воно миле. Уї! Так, йдемо далі. Що це в нас тут?
А, це маленький ведмедик, затичка для телефону.
Ха-ха, та яка затичка? Це заглушка для зарядного порту телефону.
Дуже розчулює його мініатюрність. Дивіться, який це має вигляд на ділі.
Ха-ха-ха, це мило.
Наступний предмет з цієї посилки – ось такий тубус для зубних щіток і пасти.
Ви теж втомились, коли кудись їдете, все це приладдя складати в пакетик?
Тепер ця незручність піде. В комплекті, на наш подив, навіть йде спеціальний ремінець для зручності у використанні.
До речі, переходь за посиланням в описі відео, реєструйся. У розділі «Купони та пропозиції» застосовуй наш персональний код для знижки у 30%. Його ти також знайдеш у описі.
Відчувається відразу досить зручна штучка в поїздку.
Наступний на черзі ароматизатор в машину в прикольному вигляді космонавта. Ззаду є спеціальне кріплення, на якому фіксується сам ароматизатор в автомобілі. В комплекті йдуть дві ароматизовані таблетки з тропічним ароматом. Відкриваємо, вставляємо таблетку в спеціальне місце. На мій подив, аромат зовсім не відчувається, тому не раджу.
Далі нам прийшов портативний зволожувач повітря у вигляді такого ось милого котика.
Все досить гарно запаковано. В комплекті також є зарядка та інструкція. Давайте його протестуємо.
Ух ти! У ньому, виявляється, є ще підсвічування, яке переливається різними кольорами і має дуже гарний вигляд.
Она еще и разными цветами. До речі, розібравшись в інструкції, ми виявили, що в ньому є два режими – постійний, який ви спостерігаєте зараз, і переривчастий.
Також можна вмикати і вимикати підсвічування. Дуже прикольна штучка.
Ось такі, на перший погляд, маленькі одноразові рушники, які найчастіше використовують у походах, у дорозі та активному відпочинку.
У чому їхня родзинка?
Зручність у тому, що його досить злегка намочити, і він перетворюється на повноцінний ручний рушник, який можна використовувати як у прибиранні, так і для того, щоб протерти обличчя і тіло. Далі гребінець, який дуже зручно виконаний. М'які зубчики дають змогу розчісувати волосся навіть у мокрому стані, не травмуючи його. Також його можна використовувати для масажу голови, що пробуджує активніший ріст волосся. Дівчатка, раджу, хлопчики теж.
Salud, mi familia.
За сім'ю.
Салют.
І остання на сьогодні штучка, яка паяє різні целофанові та поліетиленові пакети, яких дуже багато на кухні, таких як пачки снеків, крупи та макарони.
Працює він від простих пальчикових батарейок. Вставляємо їх і починаємо тестувати. Якість приладу залишає бажати кращого, але свою функцію виконує. Тому чи потрібен він вам, вирішуйте самі.
До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.